Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і запрошую вас до спільного читання книги Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали одинадцятий псалом і роздумали над ним. Цей псалом є таким гімном довіри до Божої справедливості, і він написаний в формі хіазму, тож давайте його разом прочитаємо. Він починається з вказівки провідникові хору і Давида, тобто це є заголовок, але загалом перший вірш говорить про те, що Господь є нашим прихистком. Каже псалмопівець: «До Господа я прибігаю, і як ви можете душі моїй казати, лети пташино в гори?» Далі, в другому і третьому вірші, псалмопівець говорить про те, що праведники в цьому житті страждають. Ось бо безбожники напнули лука, на тятиву поклали свої стріли, щоб у темноті стріляти правих серцем. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? І е, далі ми бачимо ключову е, таку частину цього псалма, вірші четвертий і п'ятий, де говориться про те, що Господь є володарем усього. Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небі. Очі його дивляться на вселенну, повіки його за людьми стежать. Господь випробовує праведного і безбожного. Хто насильство любить, того ненавидить його душа. Далі е, ця думка, яка була висловлена на початку псалма, повторюється в дзеркальному е, порядку з іншими акцентами. Тут мова йде в шостому вірші про те, що нечестиві будуть покарані. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипла на безбожних, палаючий вітер – частка їхньої чаші. І завершується псалом твердженням, що Господь є справедливий. Господь бо справедливий, любить правду, праведники лице його побачать. Отже, цей псалом є піснею довіри людини, яка впевнена, що Бог відповідає на молитву, винагороджує добрих людей і карає злих. Текст не дає жодної підказки про ситуацію автора, ми чуємо, що це є псалом Давида, але окрім того, що ми у віршах першому, четвертому чуємо, що автор іде до храму, де звертається до друзів, які радили йому втекти. Він докоряє їм за пропозицію втечі і висловлює свою впевненість у готовності Господа покарати винних і винагородити невинних, тобто праведних.
Отже, як я вже сказав на початку, псалом написаний у формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту, де думки на початку і в кінці віддзеркалюють одна одну, а головна думка, тобто кульмінаційна точка псалма, є посередині, тобто в центрі цього твору. Відтак, Псалом одинадцятий цим центром має вірші четвертий і п'ятий, які наголошують на тому, що трансцендентного, вибачте за таку філософську мову, тобто потойбічного Бога, який створив цей світ, але нині поза цим світом, хоч і присутній в ньому водночас, трансцендентного Бога, який об'явився Ізраїлеві та який керує вселенною всіма людьми, можна зустріти в Єрусалимському храмі. Господь є той, хто знає серця людей і спостерігає за їх життєвими дорогами та рішеннями і у вічному плані, якого немає майбутнього для тих, які кривдять інших. Мовою псалмопівця, хто насильство любить, того ненавидить його душа. Виглядає, що друзі псалмопівця у важкій ситуації радили йому втікати в гори, щоб він міг порятувати своє життя. Порада, яка з людської точки зору найімовірніше слушна і, напевно, доречна. Оскільки, як ми бачимо в цьому псалмі, безбожники рішуче налаштовані зробити шкоду псалмопівцеві. Каже Давид, напнули лука, на тятиву поклали свої стріли. І виглядає, що вони хотіли реалізувати свої лихі наміри без зайвої уваги інших людей, каже псалмопівець, щоб у темноті стріляти правих серцем. Проте псалмопівець, який глибоко усвідомлює все знання Бога і вірить у покарання нечестивих і нагороду для праведних, відважується на мужній круг, крок усецілої довіри до Господа і вручає йому все своє життя. Він настільки ненавидить зло та переконаний у Божій справедливості та відповідальності за світ, що опит, опис покарання нечестивих оп, е, описує за допомогою дуже яскравих образів. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних, палаючий вітер, частка їхньої чаші. Натомість псалмопівець переконаний, що праведники лице його побачать, бо ж Господь справедливий і любить правду. Прочитавши цей псалом черговий раз, а я собі маю так за практикою, оскільки записуємо цей ефір раз на тиждень, так впродовж тижня один тим самим псалмом молитися. Прочитавши його вчора ввечері черговий раз, я зрозумів, що цього разу не хочу пояснювати для вас чергові якісь єврейські слова, бо це, врешті, як і всі псалми, дорогі сестри і брати, псалом про нас з вами, про українців на початку повномасштабного вторгнення. Загалом псалом говорить про дуже типову ситуацію, в якій людина раптово і, можливо, несподівано може опинитися перед загрозою для її життя і повинна прийняти рішення – втікати чи довірити своє життя Богові. Мені видається, що в такій ситуації була значна частина українців на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
І якщо ті, які мешкали на сході чи півдні нашої країни, чи навколо Києва, Чернігова, Маріуполя, чи інших міст, до яких раптово наблизилися окупанти, мусили втекти, щоб не бути вбитими, замордованими чи зґвалтованими, то люди десь Західної України, до яких належу і я, стояли перед іншим вибором – піддатися паніці і страхові, чи залишитися, приймати біженців, допомагати потерпілим, молитися за воїнів, і як ми молимося в нашій літургії, віддати самих себе і одних, одні одних, і все життя наше Христу Богові. Тут треба було нашої, дорогі сестри і брати, віри, а радше говорячи біблійною мовою, довіри до Господа. Мені видається, що тільки досвід Бога у минулої, у минулому, наш досвід Бога у минулому, переконання, що тільки Він є справжнім і вічним володарем, став запорукою та фундаментом для багатьох рішень, які перебороли природній страх і довірили Богові своє життя. І Господь, як ми вже знаємо, не допустив заглади. Для мене це чудо, що ми в центрі України, на заході України, завдяки довірі багатьох наших співвітчизників, мається на увазі відважних захисників, захисниць, свого життя Богові, завдяки неймовірній жертовності, самопожертві, ми на четвертий рік війни живемо на своїй власній землі. Всупереч усім песимістичним прогнозам, можливо, щирим, але дуже песимістичним порадам піддатися московським дикунам, віддатися в рабство, щоб виблагати жалюгідне існування. Тому цими рядками сьогодні я хочу сказати всім нашим відважним захисницям і захисникам сердечне спасибі. Щиро вам дякую. Дякую віруючим також за довіру до Бога. Дякую так званим невіруючим за відвагу слухати своє сумління і віру в перемогу добра над злом. Дякую, дорогі сестри, брати, всім вам за любов до своїх ближніх, своїх співгромадян. Бо саме ця любов робить нас людьми і уможливлює щодня перемагати страх смерті. Молімося псалми за наших відважних захисниць, захисників, запрошуємо їх до щоденного читання псалмів, щоб Господь кріпив нашого духа, хай вам щастить і дарує Україні справедливий мир, і береже наших відважних захисниць і захисників. Христос Воскрес!